Ломачка помагачка. Ішов їжачок додому. Дорогою наздогнав його заєць, і пішли вони разом. Удвох дорога вдвічі коротша. Додому далеко, ідуть і розмовляють. А поперек дороги лежала палиця. За розмовою заєць її не помітив, спіткнувся і мало не впав. «Ах ти!» – розлютився заєць, піддав палицю ногою, і вона відлетіла далеко вбік. А їжачок підняв палицю, закинув її собі на плече і побіг наздоганяти зайця. Побачив заєць в їжака палицю і здивувався: «На що вона тобі? Яка з неї користь?» «Ця паличка непроста, – каже їжачок. – Це ломачка-помагачка». Заєць у відповідь тільки пирхнув. Пішли вони далі і дійшли до річки. Заєць одним стрибком перескочив через річку і вигукнув вже з іншого берега: «Гей, колюча голова, кидай свою ломаку, тобі з нею сюди не перебратися». Нічого не відповів їжачок, відступив трохи назад, розбігся, застромив на бігу палицю всередину річки, перелетів на інший берег і став поруч із зайцем, як тут і був. Заєць від подиву навіть рота роззявив. «Ага, добре ти, виявляється, стрибаєш». «Я стрибати зовсім не вмію, – сказав їжачок. – Це ломачка-помагачка, через усе стрибачка мені допомогла». Пішли вони далі, пройшли трохи і вийшли до болота. Заєць з купини на купину стрибає, їжачок позаду йде, перед собою палицею, наче ціпком, дорогу перевіряє. «Гей, колюча голова, що ти там повзеш? Ледве-ледве, напевно, твоя ломака». Не встиг заєць договорити, як зірвався з купини і провалився у трясовину по самі вуха. От і захлинеться і потоне. Перебрався їжачок на купину ближче до зайця і кричить: «Хапайся, хапайся за ломачку, міцніше!» Вхопився заєць за палицю, їжачок щосили смикнув і витягнув свого друга з болота. Коли вибралися на сухе місце, заєць каже їжаку: «Спасибі тобі, їжачку, врятував ти мене». «Що ти, що ти? Це ломачка-помагачка, з біди витягачка».
Пішли далі і біля самого узлісся великого темного лісу побачили на землі пташеня. Воно випало з гнізда і жалібно скиглило, а батьки кружляли над ним, не знаючи, що робити. «Допоможіть, допоможіть!» – цвірінькали вони. Гніздо високо, ніяк не дістанеш. Ані їжак, ані заєць по деревах лазити не вміють, а допомогти то треба. Думав їжачок, думав і придумав. «Ставай обличчям до дерева», – скомандував він зайцеві. Заєць став лицем до дерева, їжачок посадив пташеня на кінчик своєї палиці, заліз із нею зайцю на плечі, підняв, як міг, палицю і дістав майже до самого гнізда. Пташеня ще раз пискнуло та стрибнуло прямо в гніздо. От зраділи його тато і мама, в'ються навколо зайця та їжака, цвірінькають: «Спасибі, спасибі, спасибі!» А заєць каже їжаку: «Молодець, їжачок, добре придумав». «Що ти, що ти? Це все ломачка-помагачка, вгору підіймачка». Увійшли вони в ліс. Чим далі йдуть, тим ліс густіший та темніший. Страшно зайцю, а їжачок і виду не подає. Йде попереду, палицею гілки відсовує. І раптом з-за дерева прямо на них величезний вовк вискочив, загородив дорогу та загарчав: «Стій!» Зупинилися заєць з їжаком, вовк облизався, клацнув зубами і сказав: «Тебе, їжак, я не трону, ти колючий, а ось тебе, косоокий, цілком з'їм з хвостом і з вухами». Затремтів зайчик від страху, побілів увесь, як взимку, не може бігти, ноги до землі приросли. Закрив очі, зараз його вовк з'їсть. Тільки їжачок не розгубився, замахнувся своєю ломачкою і що є сили вгатив вовка по спині. Завив вовк від болю, підстрибнув і ну бігти. Так і втік, жодного разу не обернувшись. «Спасибі тобі, ти мене тепер і від вовка врятував». «Це ломачка-помагачка, ворога побивачка», – відповів їжачок. Пішли вони далі. Пройшли ліс та вийшли на дорогу, а дорога важка, вгору йде. Їжачок попереду тупотить, спирається на палицю, а бідолашний заєць відстав, ледь не падає від утоми. Додому зовсім близько, а заєць далі йти не може. «Нічого, – сказав їжачок, – тримайся за мою ломачку».
Вхопився заєць за палицю і потягнув його їжачок вгору. І здалося зайцю, ніби йти стало легше. «Дивись-но, – каже він їжачку, – твоя ломачка-помагачка і цього разу мені допомогла». Так і довів їжачок зайця до його будинку. А там на нього давно чекала зайчиха із зайченятами. Радіють зустрічі, а заєць і каже їжаку: «Якби не ця твоя чарівна ломачка-помагачка, не бачити б мені рідної домівки». Усміхнувся їжачок і говорить: «Бери її від мене в подарунок. Може, вона тобі ще згодиться». Заєць навіть сторопів. «А як же ти без такої чарівної ломачки-помагачки будеш?» «Нічого, – відповів їжачок, – ломачку завжди знайти можна, а от помагачку…» Він постукав себе по лобі, а помагачка ось де вона. Тут все зрозумів заєць. «Правильно ти казав, важлива не палиця, а розумна голова та добре серце». Ось така, діти, казочка.